Привіт, я Вакас, технічний рекрутер у Google. Ми покажемо, як двоє інженерів-програмістів у Google розв'язують технічне інтерв'ю. Зверніть увагу, це приклад, і таке питання вам не зададуть. Воно ілюструє тип питань, які ми ставимо кандидатам, ті, що дозволяють висловити припущення, вдосконалити рішення і відкриті, щоб показати, як ви мислите. Якщо хочете побачити приклад розв'язання питання з проєктування систем або дізнатися більше про наш процес найму, перегляньте відео за посиланнями в описі нижче. Переходимо до пробного інтерв'ю.
Мене звати Самі. Я науковий співробітник Google Research. Сьогодні буду грати кандидата.
Я Джуліана, інженер-програміст у YouTube, і сьогодні буду інтерв'юером. Нагадую, під час інтерв'ю у вас не буде доступу до компілятора чи IDE, тому практикуйте написання коду в Google Docs.
Спробуй вдома, пишіть код. Переконайтеся, що ваш код протестований перед інтерв'ю.
Не хвилюйтеся про дрібні синтаксичні помилки, наприклад, вибір підстрічки для методу. Просто оберіть початок, кінець чи довжину. І повідомте про інтерв'юеру, гаразд. Давайте почнемо. Отже, Семмі, ось моє технічне питання для тебе. Фермер хоче обробляти свою землю на максимальній площі, де є хороша земля. Земля представлена у вигляді матриці з одиниць і нулів, де одиниці означають хорошу землю, а нулі – погану. Фермер хоче обробляти лише квадрат хорошої землі з максимальною площею. Будь ласка, допоможи фермеру, знайди максимальну площу землі, яку він може обробляти на хорошій землі. Я зараз вставлю питання, і там також буде приклад для тебе.
Чудово. Можна я прочитаю і задам питання?
Звісно.
Дякую. Чудово. Моє перше питання. Площа має бути квадратною чи може бути прямокутною?
У цій задачі ми хочемо, щоб це був лише питання, повертаємо квадрат.
Чудово. Дякую.
Нагадаю, важливо отримувати уточнення, коли це можливо. Багато питань будуть навмисно відкритими, бо ми хочемо бачити, як ви підходите до вирішення задачі і який ваш метод розв'язання. Обов'язково озвучуйте хід думок і не соромтеся ставити питання, якщо потрібні деталі.
Я можу придумати наївне рішення, але, напевно, не варто так робити, хоча я все ж озвучу його для тебе.
Раз.
Я можу пройтися циклом по кожній позиції. І для кожної позиції я можу, по суті, почати з цього моменту, піти вліво і вправо та рахувати. Скільки одиниць я зможу знайти у, скажімо, прямокутнику чи квадраті? Вибач. Але це було б, якщо б, скажімо, розміри квадрата це n на n, то це буде в кращому випадку n у четвертому ступені, що ідеально. І я припускаю, що, ставлячи це питання, ви хочете знайти ефективне рішення.
Так.
Це був гарний приклад пояснення думок. Пам'ятайте, ми хочемо зрозуміти, як ви мислите, тому важливо пояснювати хід думок під час інтерв'ю. Ми оцінюємо не лише технічні навички, а й як ви вирішуєте завдання. Перевіряйте свої припущення з інтерв'юером.
Мені цікаво, чи можете ви просто уявити, як виглядав би цей підхід грубої сили, можливо, використовуючи приклад.
Звісно, добре. Отже, якщо я хочу візуалізувати підхід грубої сили, я просто вставив приклад. І я буду проходити по кожному індексу, індекси E, J, і я їх триматиму. Перший – це другий, це третій і так далі. Припустимо, ми опинилися тут на цій ітерації. Отже, I стає, скажімо, 2, а J стає 1 у цій позиції, рядок і стовпець. Тобто з цієї точки, як і з кожної точки, куди ми потрапляємо. Ми запускаємо ще один подвійний цикл for, рухаючись вправо і вниз. Тут я йду на один крок вправо, там одиниця, тож я продовжую. Потім я йду вниз, там теж одиниця, я продовжую. Потім я йду праворуч від цього, там теж одиниця, я продовжую. Цікаво, зрозуміло. Спочатку починаємо з того, кажемо, коли потрапляємо в цю точку, знаємо, можемо зробити це один за одним. Потім запитуємо, можемо зробити 2 на 2. І щоб відповісти на це, нам потрібно завершити трикутник 2 на 2. Нам потрібно подивитися в цій околиці. Тоді кажемо тепер. Я знаю, що можу зробити квадрат 2 на 2 з цієї позиції. Чи можемо ми зробити 3 на 3? Щоб відповісти на це, потрібно розглянути контур. Я буду вибирати їх по одному, бо інакше це складно, і тоді я вибираю ці. Ми розширюємо межу на одну колонку і рядок, щоб перевірити, чи всюди одиниці. Потім відстежуємо максимум. Якщо дійшли до 3, я запам'ятовую, що 3 – найкращий результат зараз. Поки перебираю всі індекси, можливо, оновлю 3 на інше число, і в результаті повернеться те число, яке залишилося. Але це не оптимально, але свою задачу виконає.
Я думаю, що навіть якщо це може бути рішення грубою силою, це правильний підхід перевіряти сусідні значення і на основі цього визначати, наскільки великим може бути квадрат.
Чудово. Ти хочеш, щоб я це запрограмував, чи отримую за це штраф? Може, просто подумати краще.
Можемо просто перейти до того, що ти вважаєш більш оптимальним рішенням.
Звісно. Чудово. Гаразд. Отже, такі задачі, як ця, я відчуваю, що можу розв'язати ще двома різними способами. Перший спосіб – це рекурсія. Тут рекурсія може сказати: давай ігнорувати нулі, тому що як тільки я знаходжу нуль, ми можемо просто повернутися. З цього моменту ти не можеш утворити квадрат. Але припустимо, ми дійшли до цієї точки і бачимо, о, так, тут є одиниця, тож я можу зробити квадрат 1 на 1. Тоді ми можемо запитати у сусідніх клітин, чи можемо ми зробити щось більше, ніж 1 на 1. І тоді, якщо я можу запитати квадрат поруч зі мною, власне, дозволь мені подумати про це. Гаразд. Якщо тут одиниця, праворуч від неї одиниця, знизу теж одиниця, ми можемо запитати цю клітинку, яку я виділяю, який найбільший квадрат ти можеш утворити? Власне,
Ні, я думаю, ти на правильному шляху, ти перевіряєш праворуч, знизу і по діагоналі. Але оскільки тут є 0, чи означає це, що квадрат може бути валідним?
0 – це невалідно, так?
Так, саме так. Тож, виходячи з цього, що ти можеш зробити висновок, якщо ти знаходишся на цій позиції, на
Цьому, якщо я на індексі,
Який квадрат визначиш?
на цьому індексі це одиниця, тому що ми бачимо, що по діагоналі вже стоїть 0.
Так, це правильно. Але ти також знаєш, що сусідні значення теж одиниці, тож є ймовірність, що для них можуть існувати валідні квадрати більші за один.
Вірно, так? Я маю на увазі у цьому конкретному випадку, оскільки по діагоналі стоїть 0, це означає, що ось тут під цим також 0, якщо тільки ми не рухаємося зверху.
Вірно. Я думаю, що той, що під ним, насправді жоден із них, але ти потенційно можеш мати, як ти кажеш, рекурсивний алгоритм. Як би це виглядало тоді?
Отже, рекурсивний алгоритм, я намагаюся думати вголос, поки описую рішення. Тобто, по суті, коли ми бачимо тут одиницю, можна запитати, чи вона частина більшого прямокутника рекурсивно, як би це виглядало. Ми маємо обов'язково запитати у сусідів, скільки в них підряд і суміжно одиниць. Тобто це може означати, що, гаразд, тут є одиниця, тоді ми можемо викликати рекурсивну функцію, яка скаже, скільки одиниць починається праворуч від мене, утворюючи квадрат. Отже, можливо, шкода, що я не можу виділити, але давайте уявимо, що я зараз виділю це жирним, я виділю це жирним, щоб позначити кінець і початок квадрата. Тож, коли я знаходжусь на цій одиниці, прямо тут, я запитую квадрат, я запитую праворуч від себе, наскільки великим квадратом ти можеш бути? І якщо, скажімо, вся ця область складалася з одиниць, навіть якщо це не так, якби тут були лише одиниці, то праворуч від мене мало б сказати, я можу бути 3 на 3. Я спробую розбити це, можливо, на один крок за раз. Коли я запитую цю одиницю, скільки одиниць у тебе, який найбільший квадрат ти можеш утворити, вона може запитати у тієї праворуч, скільки ти можеш утворити, вона може запитати у тієї знизу, скільки ти можеш утворити.
Так.
І тоді, якщо яка б не повернула мінімальне значення, наприклад, певне значення, я візьму його і додам до нього одиницю, тобто число 1, думаю, чи це завжди буде правильно. Тобто, якщо ця одиниця сказала, я можу утворити квадрат 2 на 2, припустимо, вона дійсно може утворити 2 на 2. Я трохи зміню твій вхід, якщо ти не проти. Тобто, це було б одиницею, це теж було б одиницею.
Раз.
І цю я виділяю, запитує у тієї праворуч, яким може бути твій квадрат? Я можу зробити 2. Вона запитує у тієї під нею, який найбільший квадрат ти можеш утворити? У цьому конкретному випадку вона скаже 3. Тому що я бачу тут одиниці, ось цю, саме цю, і ця разом утворюють квадрат.
Я думаю, що А, зрозуміло. Тобто ти б обчислював це, типу, зверху вниз. Тобто та, яку ти виділив, ГМУ у індексі 2, 2 або в координатах 2, 2 буде значення 3, тому що там можна утворити квадрат 3 на 3.
Так, саме так.
Зрозуміло, це логічно.
І давай подивлюся, чи достатньо взяти мінімальне значення, так би мовити. Отже, ця може утворити квадрат 3 на 3, так? Та, що праворуч від неї, може утворити квадрат 2 на 2. Або, мабуть, тепер приклад настільки спотворений, бо я постійно щось змінював. Давай подивимось. Власне, ось цей, так. Тож, можливо, мені варто його позначити кольором. Давай я позначу це червоним. Можу зробити квадрат 2 на 2 з цієї координати.
Так.
Синій, або той, що стане синім, скаже: я можу зробити квадрат 3 на 3, починаючи з цієї координати. Тепер, скільки може створити ось цей, який я виділяю? Це все одно буде мінімум, як я думаю. Так, бо не можна зробити більше, ніж 3 на 3. Гаразд. Отже, тепер ми можемо подумати про базові випадки рекурсії, так би мовити.
Так.
Отже, базовий випадок, якщо у нас є 0, то ми повертаємо 0. Якщо у нас є одиниця, тоді ми просимо правий і нижній елементи виконати рекурсію, ми викликаємо їх окремо і повертаємо їхній мінімум. Я намагаюсь подумати, в якому випадку ми зростаємо. Мені здається, що ми можемо збільшити. Дай-но подумаю. Тож, якби правильний гіпотетично сказав, що я міг би зробити 3 на 3, я просто думаю. І нижній може сказати, я можу зробити 3 на 3. Гаразд. Мені потрібно подумати, що має бути, щоб ми могли збільшити кількість одиниць. Ми маємо спробувати дійти до 5. Якщо праворуч від мене скажуть, що можуть зробити 3 на 3, можливо, я ще раз підлаштую числа, і вони скажуть, я можу зробити 3 на 3. Насправді це все ще 2 на 2. Добре, я маю зробити це як 1. Тож червоний тепер може зробити 3 на 3. Синій також може
3 на 3.
тільки 3 на 3, саме так. Тоді цей наразі скаже, що 3 – це власне число. Однак, якщо б тут була одиниця,
Це 4.
тоді було б 4. Але дозволь мені просто...
Тобто це означає, що діагональне число, як і в попередньому випадку, також буде 3. У такому випадку, тому що у тебе там одиниця в першому полі, ну, саме з координатами 0, 1. Що це означає? Якщо всі три значення вниз по діагоналі, праворуч, дорівнюють 3, а це одиниця, то що це може бути?
Логічно, гаразд. Тобто, якщо всі значення дорівнюють 3, тоді я маю сказати, що можу зробити 4.
Так.
Логічно. Гаразд. Гаразд. Отже, я думаю, що можу записати це рекурсивно. Звісно, рекурсія не є найоптимальнішою, тому що їй доводиться повторювати деякі речі кілька разів. Ми завжди можемо додати до цього елемент запам'ятовування, мемоїзацію. Таким чином, кожен унікальний виклик відбуватиметься лише один раз, і це зробить алгоритм щонайбільше квадратичним. Ми викличемо його не більше, ніж n у квадраті разів. Але зазвичай, якщо щось можна зробити з мемоїзацією, має існувати і динамічне програмування, де можна йти знизу вгору. Ви хочете, щоб я написав рекурсивну версію з мемоїзацією, чи мені варто прагнути до найефективнішої версії з динамічним програмуванням?
Я хочу побачити, як ти міркуєш про підхід знизу вгору. Розв'яжи задачу динамічним програмуванням, потім перейдемо до кодування. Хочу побачити твоє уявлення про підхід знизу вгору.
Звісно, добре. Ти вже трохи підказав мені, сказавши, що треба перевірити діагональ, чи вона також може утворити 3 к 3. Тож, у цьому сенсі, можливо, я можу зробити так. Це той вхід, який ми зараз виділяємо. Ми можемо почати з масиву для динамічного програмування, який має точно такий самий розмір, так? Ініціалізований нулями всюди. Тоді в будь-який момент, коли я хочу обчислити елемент, я хочу заповнити елемент у цій DP-матриці, яка спочатку складається з одних нулів, я дивитимусь на ту ж саму позицію у вхідних даних, а також на сусідні позиції у вхідних даних. І, можливо, на сусідні позиції в масиві динамічного програмування у DP-масиві, і поступово заповнюватиму його таким чином.
Отже, які саме значення міститиме твій DP-масив?
Гаразд, отже, тобто на кожному елементі у вхідних даних. Якщо елемент у вхідних даних дорівнює нулю, тоді ми маємо записати 0 у масив динамічного програмування. Якщо елемент дорівнює одиниці, тоді нам потрібно фактично подивитися на сусідні позиції, як ти казав, позицію зверху, безпосередньо наді мною, зліва від мене і по діагоналі зліва від мене, у масиві динамічного програмування, і ми маємо взяти мінімальне значення. Але якщо вони всі погодяться бути, якщо вони мають однакове значення, я просто збільшу його на 1 у DP-масиві. А остаточний результат цієї програми – це максимальне значення у DP-масиві. Це звучить правильно?
Так, це правильно. Я лише хочу підкреслити, що в такому випадку ти зберігатимеш у масиві висоту квадрата, а не площу. І це теж нормально, якщо ти хочеш рухатися так.
Зберігати висоту добре.
Це квадрат, тому що так.
Це квадрат, так. Вірно. Гаразд, чи можу я почати програмувати динамічне рішення і пояснювати його під час написання коду, якщо це підходить?
Це чудова ідея.
Добре, тоді я програмую на Python у документі. Можливо, я можу вибрати шрифт Consolas, який мені подобається, і написати def largest square, і він приймає на вхід бінарний масив. Я напишу bin array, це нормально?
Ви хочете, щоб це було з типізацією чи без? Тобто, як ви знаєте, типізація в Python, мені зробити щось на кшталт цього mp array, або принаймні вказати, що це список списків int.
Так, це список, це двовимірний масив цілих чисел. Це ідеально.
Чудово. Отже, відповідь – це просто int, тобто максимум площі.
Саме так.
Гаразд. Спочатку я скажу, що мій DP-масив дорівнює масиву з одних нулів. Я думаю, спершу хочу визначити n, тобто довжину bin array. Тобто це може бути 5 на 5, 10 на 10 у квадраті тощо, тобто n на n. Тож ми хочемо створити масив з одних нулів. Я зроблю ось так. Отже, тепер після цього рядка DP це фактично просто n на n масив, заповнений нулями.
О, я хотів тут зазначити, що, можливо, це M на N. Ширина і висота не обов'язково.
Не погоджусь.
Так, для вхідного масиву.
Добре знаю.
Твій вихідний масив або область має бути квадратною.
Дякую за це уточнення. Добре, тоді я зроблю це саме як n на m, будь ласка. Чудово, гаразд. Ну, добре. Тепер я можу сказати щось на кшталт цього. Дозволь мені переконатися, що я дійсно послідовний у своїй індексації, так би мовити. Тобто, якщо індекс ij існує в DP, то він також має існувати у масиві bin.
Так.
Чудово, гаразд. Отже, мій DP починається з усіх нулів. Тепер ми зробимо подвійний цикл for, про який ми згадували. Отже, для i в діапазоні n, для j в діапазоні m. І тут у кожній клітинці ми будемо записувати максимум, який отримаємо.
Так.
Прокрути вниз. Дай мені подумати. Спочатку, якщо у записі був 0, якщо масив bin за індексом i, якщо j дорівнює 0, то відповідно і у DP також буде нульове значення.
Так.
У такому випадку, оскільки DP був ініціалізований нулями, я можу просто продовжити. Я можу перейти до наступної ітерації, якщо мені дозволено використовувати continue.
Так, звісно.
Чудово, гаразд. Отже, тоді для будь-якої клітинки, яка не є нулем, ми маємо подивитися ліворуч вгору і по діагоналі і побачити їхні значення. Тож, можливо, я можу сказати, що ліве значення дорівнює правому значенню на даний момент. Я пізніше встановлю їх, а діагональне значення все на нуль і встановлю їх умовно. Чому? Тому що я не хочу пропустити граничні умови. Тобто, якщо ліворуч від мене, якщо і більше нуль, це означає, що я не на межі. Це означає, що ліворуч може бути щось, що не є нулем. Тож тепер ми встановлюємо ліве значення як dp від i мінус 1 j. День. Я. І я хочу зробити те саме, щось подібне для правого значення.
Залишаться нульовими.
Швидке пит.
Так.
Чи можна, наприклад, за потреби здійснити обробку граничних умов до того, як увійти в цю область у певних випадках?
Да. Так, я впевнений. Тобто ми могли б скопіювати граничні значення з вхідних даних дослівно у DP, і тоді наш цикл міг би починатися з одиниці, а не з нуля.
Я маю на увазі, якщо ти знаходишся у нулевому індексі рядка або стовпця, чи можна щось обробити до того, як ти почнеш встановлювати ліві та праві діагональні індекси?
Тобто ти маєш на увазі, що перед тим, як заходити в ці цикли, нам слід обробити межі. Можливо, я так це і зрозумів.
Можливо, так, я думаю, що це можна зробити і всередині циклу, якщо хочеш. Ми могли б, або скажи, якщо це звучить не зовсім правильно,
Могли зробити. Тобто ти кажеш, що, можливо, замість того, щоб мати ці if-умови всередині циклу for, я міг би зробити щось до цього, мені більше не потрібні ці if-умови.
ти міг би зробити це поза циклом for або всередині нього, як зручно.
Зрозуміло. Так, я міг би так зробити. Я маю на увазі, що є багато способів це зробити. Отже, я хочу думати, що... Так, добре. Отже, мені дуже цікаво, чи буде він все ж таки скаржитися. Ну що ж, добре. Тобто, з математичної точки зору я можу це зробити. Ліворуч. Дай знати, що ти про це думаєш. А що, якщо я встановлю це так, а потім просто помножу на булевий вираз m я і більше за 0, наприклад. Тобто, я намагаюся сказати, що умова i більше за 0, ця булева умова буде дійсною, буде дорівнювати 1, лише якщо я не на межі. Якщо я на межі, то можу сказати, що ваш лівий бік дорівнює 0.
Так, це можливо.
Можливо,
Але що, якщо значення дорівнює 1, тоді максимальний квадрат все одно може бути одиницею, навіть у рядку чи стовпці, наприклад, на краях.
вірно. Тож я все ще так, ось так, праворуч і ліворуч і так далі. Вони просто для читання, для перегляду. Я ще нічого не вставляв у DP, абсолютно нічого. Мій план там ставити це за мить, можливо, просто зараз. Чудово. Гаразд. Отже, якщо I більше за 0 і J більше за 0, і тепер я можу спокійно прочитати свою діагональ діаг дорівнює, я скопіюю рядок 4 і просто додам мінус 1. І зараз я хочу записати DP саме в цей момент. Отже, ми, так само як і під час брейншторму, якщо всі вони встановлені, тоді я візьму мінімум із 3 і збільшу на 1. Якщо не всі вони встановлені, тоді я просто візьму мінімум.
Так. А що буде вирішальним фактором для цього? Так. Що буде вирішальним фактором для цього?
Тобто, щоб збільшити на 1.
Так.
Загалом.
Елемент масиву має бути не нульовим.
Розумію.
Ми збільшували на 1. І це перший оператор if у вкладеному циклі for. Якщо ми на нулі, то ми просто пропускаємо цей елемент. Ми залишаємо це в DP як 0.
Гаразд.
Тож, якщо виконання коду доходить до цього моменту, то тут я знаю, що це не нульова точка. І зверху, зліва та по діагоналі є якісь числа. І використовуючи ці числа, зверху, зліва чи справа, деякі з них можуть бути нулями. Зверху, зліва, по діагоналі, деякі з них можуть бути нулями. Якщо всі вони встановлені, це означає, що я маю взяти мінімальне значення плюс 1.
Гаразд, так.
Логічно, правда?
Логічно.
Чудово. Якщо ліве більше нуля і праве більше нуля, і діагональ більше нуля, тоді я встановлю тут значення DPAGR як мінімальне з них. Ліве. Праве, думаю, я маю записати це у вигляді масиву з синтаксисом. Я забув, але можу спробувати. Плюс 1. Гаразд, дай подумати.
Чи є, зачекай, вибач, коротке питання, чи є причина, чому нам потрібно перевіряти, що всі значення більші за нуль, якщо ми тут беремо мінімальне? Якщо ми вже перевірили, що це не zero значення, чи потрібно нам взагалі це перевіряти?
Нам не потрібно. Ти правий. Так, тож ця умова if не має значення. Тому що якщо хоча б одне з них дорівнює нулю, то і мінімальне також буде 0. І фінальна відповідь буде одиницею, що саме нам і потрібно. Ти правий. Ця умова не потрібна, може спричинити баг.
О, це ідеально, так.
Чудово. Отже, у нас все ще немає фінальної відповіді. Фінальна відповідь – це відстеження того, яке було максимальне значення. Звісно, я можу залишитися в тій самій обчислювальній складності і просто сказати повернути максимум серед усього цього. Отже, повернення. Гадаю, я скажу максимум по рядках дорівнює максимум рядок для кожного рядка NDP, і тоді я можу повернути максимум порядкового макса, тобто максимум по рядках. У цьому рядку фактично це стає n числами. Кожне число – це максимум у відповідному рядку, а потім повертається максимум серед них. Тобто ми викликаємо функцію max один раз у цьому циклі for і ще раз для фінального списку.
Чи є спосіб отримати максимум або відстежувати максимум безпосередньо у вашому циклі for?
Так, такий спосіб є. Я можу це зробити. Чудово. Дякую. Отже, я можу почати з max, наприклад, з max-num, тобто максимального числа, як мінус 1. І кожного разу, коли я оновлюю, я фактично зчитую максимум. Тобто я можу сказати, що max-num дорівнює максимуму між попереднім max-num і DP. Я А потім повернути це в кінці. І, звісно, як і в будь-якому коді, завжди є способи оптимізувати його. Наприклад, конкретно тут ми зберігаємо значення в індексі масиву, ми знову зчитуємо той самий індекс. Я міг би зберегти це у змінній Z або тимчасовій змінній, але сподіваюся, що компілятор подбає про це за мене. Зробить це оптимальним.
Безумовно. Так, це рішення мені подобається.
Чудово. І мені подобається, що ти постійно мене виправляв і спрямовував до кращого рішення. Ти хороший інтерв'юер.
Це був ти. Ти був на правильному шляху.
Дякую.
Сподіваюся, це допоможе вам краще зрозуміти, як відповідати на технічні питання на співбесіді в Google. Пояснюйте думки, уточнюйте деталі, продумуйте, як покращити відповіді, і практикуйтеся заздалегідь. Дякуємо і бажаємо успіху на співбесіді.